Добрий день.
Ту я коли був вітер, я клав автобус.
Познайомтеся. Познайомтеся з очаровательною жінкою. Так, ми приїхали, це називається місто, як?
Забирає море
Село Зелене, Ягодник.
Село Зелене. Село Зелене. І, до речі, ви знаєте, що ваше місто саме длінне місто в Україні. Я це теж знаю.
Так, ви ми проїхали.
Саме... Ми їхали, їхали, я не розумію, що треба скільки нам їхати. Але йдемо, по- е, ходимо, подивимося на красоту, яка тут є. Боже, а палаток дві машини, воно, пожалуйста. Все, все є. Але такий вітер тут взагалі. Лесь, хочеш попригати на батут?
Я попригаю.
Я теж. Але мені, якщо Максим Максимович подивиться, що я ще.
Я тебе похилитаю.
Вова, ти мені допомагай. О, палатки, добре. Лесечка, ти вже палатки?
Я вже все, я вже на ночлег роблю. Леська, каже, тато з Петром
Давай.
Так, ви дивіться, я
правда?
А ну підіть, така алея така гарна.
Але, алея, пошли на алею. Я кажу, ми їхали, їхали кінець. А як це ми приїхали перші, а ви ні? Ви заблукали?
Та ми ззаді їх, не перші ви їх.
Де ви? Здрасте, то ви ми, ми митницю проїхали після вас. Нам сказали, нам сказали, що ви проїхали перші. І каже.
Їх, їх блуд імив, то тому що він
Та то бо проїхав, нагадав за міст, що новий міст.
Не.
що на війні, що тобі що треба вертатися.
Ви Не кажіть, що ви звідти.
Да, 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 да. А ми так пам'ятаєте, в Яворів їхали.
Та як ви ми, е, як ви поїхали перед нами?
А, ну так а як ви перві?
Та де? Але ми на заправку ще заїхали.
Ну, а я пита, е, кажу, контент знімати, він це розсміяв той великий білий. Така, ми, я зрозумів, проїхай.
Нам це сказали.
Нам, е, так нам сказав, ні, то ми віти вибрали.
Що ви теж на відеозйомку сказали?
Да, ми кажемо, ми тут можемо взяти відео яке знімати.
А, ну, коротше.
Так, дивіться, що у нас буде.
Де ви ходите?
Добре, добре.
Приїжджати.
Тут можна брати палатки, приїжджати просто на, на відпочинок. Це взагалі. О, там уже щось літає, а то з басейну злітає.
О, басейн, так.
Боже, дивіться, береза, да?
Той камінь,
А?
Ні, це вільха.
смереки.
Ні, це вільха.
Це вільха.
Де? А що таке вона, да?
Ні.
Ні, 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 ні.
Ну,
Ні, ні.
Ну,
похоже геть.
Ні, ні.
похоже, листя має, так, але то
Так, так.
Вона вічно зелена, вона
ольха.
Тут можете сміло собі де
осінню не жовтіє, вона зелена тримає.
Цей пліт і це все разом воно би таке було.
Ходимо.
Ходіть наверх, лише пару днів є. Вода тепла, то можна залізти, така ріка, та, та.
Пару, да? Це зараз вона тепло, да?
Та, та, там така, як джакузі туди, ну а як?
А як називається річка ця?
Чорний черемош, так.
Чорні черемош, да?
Чорний черемош, так. Він фактично з-під Румунії бере.
Да?
Так, так, так.
А розкажіть щось цікаве про ваше село.
Зараз чекайте, я.
По 25 і
Все зараз.
По 25 будемо говорити, да?
розмова зв'яжеться.
А що там казанок, казанок уже гріється, да?
Та, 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 отак буде легше. Ну, ну, та, та. Казанок уже готовий, до речі, та.
До речі, да?
Бо як сказали, що на першу, так на першу, знаєте, а ви трошки довго їхали.
Ну я...
Я думав, вас ТЦК забрали на блокпосту, ні?
Ні, ні, та ні, слава Богу. Я хочу сказати, що дуже красиве, знаєте, от я теж до мами їду, і у мами теж, у нашої мами теж таке длинне, длинне, знаєте, село. І хати тако розкидані повністю, от типа, ну, длинне, длинне, длинне дуже.
Ну таке.
А то де та десь там.
Ой, Ніколаївська ж область, Радівське село Сирова.
Бо в мене ну, мамині батьки жили туди часто.
А де Кодимський район?
Е, Серби село.
О, о, а у мене, а у мене чоловік з Олексіївки.
Баштаньков, Серби, Рибниця, ми там давно дали. Ну, то ж там рядом Любашівка, там, от, видите, ну.
Да, рядом, да. Он до, я кажу, я кажу, мир тесен, да, от скажіть мені, да?
Правда, ну, та тако би хотів би навіть не запланував.
А тут давно ви живете?
Ну тут як? Тут баба ще жила наша, тут таке місце, але баба прийшла сама з землі.
Да?
І ми тут уже ну, довший час, з 93-го року, до 96-го, як баба померла, то ми тут прийшли, тут то фактично, як кажуть, по-нашому літуємо.
Да, да.
Так, так, ми тут літуємо, кожне літо приїхаємо, тут е, місце сили, як то кажуть. Де можна, так, так, то краще е, горів нічого немає, природи, так.
Да, да, да. Конечно, ви що, ви знаєте, шум, да, да,
Шум ріки, як свого роду терапія, та, то і так висипаєшся. Е, наприклад, якщо в місті треба з 8-10 годин виспатися, то тут сміло за годин 5, 3-4 можна вже сміло буде собі так.
да. От як ми теж, да, ми теж їдемо, їздили, їздимо до Роми в цей в, диви, в Яремчу, і в нього тако, е, тут рі, так виходиш з балкона річка, і оце смереки.
Сказав би то ні.
Ви знаєте нічого, оце утром відкриваєш 4 утра, воно холодно, ці смереки, да, і хочеться вкритися тим одіялом, і просто кажу, які, да, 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 да.
Так, так. Кого е, е, з- з- роздітий не можеш, бо холодно ніби, а коли ти спиш, так, так.
А одіялком шикарно. Так, палатку сюди вже, Леся, дві принесли.
Можна сюди, можна того, пробуйте, будемо переносити, робити. Що скажете, то все робимо. Йо? Але ти кажи мені, мене теж приспособляй до цієї роботи.
Я не
Я там все. А може спочатку понеси туди, щоб за рядом, ні?
Цілий ряд палаток, диви.
Ми туди стаємо, туди стаємо.
Так? Ну добре, ви знаєте як. Так, я ще йду за Чекайте.
Леся, а, Леся, це що таке оце? Оце.
Це якщо таки стане студінь, як кажуть гуцули, коли холодно стане включити, погрітися.
Ліля, я тут.
А, я поняла. Він, еле- а він, ага, він на батарейки?
Е, На газовому балончику.
Ничего себе на газовому балончику.
Нести!
Одним словом, тихо. Каз... А що казанок уже готово, да? Все.
Так, так, так. Це нам треба було спочатку, напевно, за паркан ти її зачепила. Лесь. За паркан зачепила.
А казанок уже готовий.
Зробив?
Тяжко, тяжко.
Палатку за паркан закинула.
Хоч вже, вже щось їсти вкусне.
Так, ну, ну та й ну, все, ну а як же ж, ну, ну.
То бокуш, бокуш. Диви, Лесь, іди сюди, Лесь. Диви, Лесь.
Та, ну а як же ж, та, та.
Лесь, диви, ой. О, дивіться.
Та це тут ми зараз е, д- д- зелень ще не давали, бо то треба
Ага.
Отут по 25.
так трошечки. То тут, і то буде таке, 20 25 це лиш таке, ну,
Отут по, а по, і по 25.
То для
25.
розпразнитися.
старту, то для старту.
Чуєте, ні, це знаєте, що 25, це я знаєте, що кажу? Це так, тільки так, газанути 25. Ой, А потім прямо в річку.
Газанути, так.
Так що продовження, продовження слідує.
Прямо в річку, прямо.
Туристів, ви вони можуть приїжджати до вас, правильно, сюди?
Можуть? Так.
Як, хорошо, а як вас знайти? А номер телефона кажіть мені.
Е, 098 460 58 04.
Так, сезон грибов вже є?
Так. Ні, ще немає. Десь тут приблизно кінець липня, початок серпня і серпень.
Коли?
Як Бог дасть погоду, будуть гриби. Як...
Дивіться, так виходить, палатки тут уже ж будуть, да, у нас?
Петро Грибар найсильніший в цьому селі.
Да?
Він веде людей, він знає кожну смереку, де росте, тобто кожен горбик, кожен хребет.
Да? То ми ще багато не знаємо за вас, да? Хто хоче приїхати по гриби, це він приїхати должен до вас.
Так, так, так.
Телефончик он дає, дівчатка. Дивіться, так це все ж можна. Здрасте, красотка. Добрий день. Дивіться, столик є, палатки є. Тут все буде. Так це ці палаточки ж тут і будуть, правильно? Вони ж і будуть.
Так, так, так. Ну наскільки я знаю, я.
Отако врі- Будуть, будуть.
Так.
Галина сказала, що ці палатки вже у вас тут і будуть, пожалуйста, ось. о. Столик готовий. По 25, чуєш? Я по 25. Леська, я по 25.
Зараз будемо плести.
У нас теж палатки.
Хлопчик.
А, ти присіла, да, неожиданно.
Я теж провоцируй мене на це.
Чого не Я думала, що ти не впала. Та й подивилась на тебе так. Так, дивіться, ми готові до всього. Все вже готовиться, а річка, а річка. Дивіться, яка тиша, яка красота. А що значить сама мажорна? Лесечка, що значить сама мажорна?
А от класна, вона ось ця гірська, її можна скрізь брати з собою в поход, вона має мало, е, дуже легесенька. Якраз така гірська для гір. Є пляжні палатки, є гірські палатки.
Ну, це гірські от у нас, да?
Це така гірська палатка, так.
А то ти взяла сьогодні. Всі забрала з магазину?
Я три і ще одна є чотири буде.
Скільки їх там вийде?
Тут різних чотири.
Скільки така палатка стоїть?
Оця палатка п'ять з копійками десь.
Ота зелена.
Так, оця зелена десь там до чотирьох, і та дешевша 1800, 2000, є. Треба подивитися, так. Але в районі в діапазоні у нас найдешевша палатка є від 1800 гривень.
Назад, назад, назад.
Угу. І реконструкція, дивіться, реконструкція, диви, воно все, боже, крутиться, все все.
Треба назад трошки.
Та вона спеціальна ось ця на дугах є, і є розкладається як парасолька. Бачите, отам от швиденько, 5 секунд.
Оті дві як парасолька, да?
Так.
Оті дві як парасолька, а ця йде у нас на.
Так. Бо ця вже трошки треба напрягнутися, звісно, але оті швидко відкриваються.
Угу. Мастер-клас от Лесі. О, диви.
Лучиком юа.
<laughs> О, диви яка. Слухай, а вона наче.
Це така перший шар. І зараз на нього накривається тен.
Патенти, це щоб сонце.
Це зверху ще тен.
Ага.
Тут двоє людей містяться спокійно. Вона має ось такі дуже міцні е- і легесенькі такі штирчки, і тою міцною закріпляєте їх в землю.
Угу. Це закріпляєш ти її отаку, ага.
Так.
Ага. Дівчатка.
Де лягай в палатку, яку ти вибираєш? Зелену, салатову.
Яку вліз?
Леся, ми тут калать, а та тут за п'ять. Та які вдвох? Ми, звісно, ліземо вдвох. Дивіться, так, дівчатки, луджі. Ви замовляєте собі все, що ви захочете. Боже, яка красота. Взагалі наша Україна дуже красива. А ця річка, це вообще. Так, три палаточки вже є. Зараз буде четверта.
Я теж так само Так.
Там що, одіяло ще взяла, да? Одіяло, пледи. Душ, а де душ теж є? А, у річки річка ж он є у нас. У нас є річка рядом.
Май.
<laughs> Кошики, все носиться, все. Так, Леся, де душ ти взяла? Так, то що у нас там? Пледики?
Це плетики такі українському.
А ну, Лесечка, а ну мені пледика відкрий, подивимося.
Так, ага.
Дивіться, такі дорожні пледики, да?
Всюди можна брати і на пляж, і в гори. Вони мають тут спеціальну таку текстуру, яка не промокає.
Угу.
Ось тут.
Ага, ага.
Ось так. І вона має півтора, півторачка така.
Угу.
Ой, ось так.
Угу.
Куди хочете, туди й берете.
І складається так дуже зручно.
Це ми зараз в палатку поставимо. Так.
Так, казаночки.
Е, Це не так. Не так, не так.
Це що, що це таке?
А це відра, де можна складати всі продукти, навіть можна душ митися.
Та я думаю, що сама Я знаю, що це верх.
Це фонарик для того вночі.
Короче, лучший магазин виїхав на природу. Лесь.
Ну, ми повністю маємо забезпечити людей, так, всі.
Так що, дівчатка, ви е, приїжджайте, і можна прямо тут біля річки, в палатках.
То-то-то.
Палатки ви знаєте, де брати. Дивіться, сумочка дорожня, обогріватель, ну є все. Лесь, ти бачиш, є обогріватель, заметь. Це щоб ти не змерзла, це для тебе точно. В поїзді вкрилася махровим одіялом. <laughs> З, не- е, з, е, з Леською дивилися, дівчатка, дивіться всю дорогу. Стакани, ложки, ви- диви, тут і ложки, вилки, стаканчики. Диви, тут у нас холодильник, сумочка холодильник, ви поняли? Це взагалі дуже. Дівчатки, магазин Луджі, він е, дає про себе знати. Дивіться, тут і...
Ти знаєш, нам таке в поїзд треба.
Да, тут іде перша поставка з Китаю, дівчатка, це немаловажно. І ціни хороші, дивіться, на все світа году. Ось. о. Мені сюди по 25 положити пару картошин, та я піду по пляж. Ви поняли, що я хочу?
А я там кладу стіл.
Ви по- правильно.
Дайте зараз уже є.
Прийдете до стола.
Прийти з цим кошиком?
Так, але там у холодильнику є пиво.
По 20, а та що ж пиво, а по 25?
Зараз, зараз ідемо, ще, ще трошки, ще, ще, ще.
Трошки, да? Бо я корзинку вже взяла, терпі.
Та, та, ще чуть-чуть потерпи. Е, Ви знаєте, як у Біблії, то терпен, то спасен, так?
Тримає, трошки так.
Та ж терплю, терплю, корзинку взяла, сказала терплю, та терплю, а по 25 таки буде воно. Ну, головне, що по 25. Слухай, це дуже хороші е, ві- А палатку вже тут. А, ще одну виклала палатку? А, ні, це ще три.
Я там буду, йо?
Зараз ще четверта буде палатка. Одним словом кажу, пікнік удався у нас, я ж кажу. Не думали і не гадали, але попали. Лесь, подожди, яка тут, де ми вже Далеко від Румунії? Пару метрів?
Пару метрів.
А як нас заберуть? <laughs> Ні?
Нас не заберуть.
Я думаю, що вони нас приведуть, дадуть гроші і скажуть,
Аби ми пішли геть.
скажуть, чуєте, хлопці, забирайте своїх дівчат. Серйозно, ми під Румунію через цю посадку румунська, даже думаєш, тут будеш? І не снилося. І не снилося, і не гадалося. Роби рекламну паузу, йдемо сюди до столика, бо столика ж коло річки. Дивіться, який розкладний стульчик з стільчиками, все на природу, пожалуйста. Зараз у нас ще одна палатка. Мені сказали, Володь, мені сказали подождати, не спішити. То я і не спішу, я включила камеру та й собі стою, <laughs> насолоджуюся. Так, ще одна палатка. Е, Лесечка, розказуй за цю палатку ще одну. Що це за палатка? А ну кажіть. Ось.
Фокус мокус.
Фокус-мокус, давайте фокус-мокус. От Володимира, давайте. Ой, цвет такий красивий вообще.
Раз, два.
Так, мої хорошенькі. <laughs> Пожалуйста, раз, два, три махнули і все. Диви, це вообще дуже швидко. Прекрасно. А, та вона вообще легким движением дуже швидко робиться. Дівчатка, лучше творить чудеса. Ви поняли? Ну, зараз, я думаю, взяти палатку, приїхати, просто, знаєте, самі від себе. Не треба щось знімати. Купили палатку, приїхали от на коло річки. Що ні? Е, Воло... Ну, що ні, дівчатка? Володь, скажіть, що ні?
А, ну.
Купили палатку, приїхали до річки, розпалили костер. Дивіться, який хочеш. Раз.
Так, фіксуй. Отаку, о.
Ви таке бачили? Сумка для води. Тут у нас водичка, дивіться, з таким краничком. Вони продаються теж в магазині Луджі, мої хороші. Подивіться, зараз вона цепляється на гілочку дерева і все.
А де ви е, від неї все?
Знімаєте.
Леся, ці сумки для води є в магазині в продажі?
Так.
Да?
169 гривень коштує.
169 гривень, пожалуйста, дівчатка, дивіться, сумочка для води. Просто вообще класно. Так, це що ви вже несете? Ще одну палатку?
Душ.
Ду, а, той душ тут ще є. Я так думаю, що річка, що там у нас? То що у нас?
Це у нас буде гарний лежак. З таких пару рухів можна зложити.
Так, це у нас лежак, да? Ага. Так, поки лежак розробляється, покажу ще вам четверту палаточку. Дівчатка, от вам четверта палатка, там три, тут чотири. Так, і лежачок, дивіться, пожалуйста. Скільки він кілограм витримує, Володь?
Зараз покажу.
Ну, я точно сяду, бо я його ще поламаю, не відходя від каси.
Сто процентів.
<laughs> Леся, йди на лежак, тому що якщо я на нього сяду, Галина, якщо я на цей лежак сяду, то я його поломлю. Я лучше буду. Так, душ, сто- дивіться, душ робиться. Стіл накривається, чотири палатки зробилися. Пожалуйста. Да, шезлонг. Та я думаю, так, кілограм до 50, напевно.
Де?
Ні?
Минуточку.
Минуточку, согласна.
Минуточку.
Минуточку, секундочку, я согласна. Легким движением руки воно собі робиться.
А ми той душ купили зараз.
Щоб не застудити попу.
Да. Так, поки ліжачок робиться, Леся, давай прийди цю палаточкам. Йдемо. А що я зробила туш?
А де тут вход?
Дивися, крані, диви цю сумочку. Нажала. Тут, диви, нажала он десь. Так, подожди, цього треба зняти.
Отак витягнути так.
Ага, витягнути.
І відкрутити.
А, і відкрутити, так? Да? Ага, відкрутила, все. Ручки помила. Так, у нас он до душик вже готовиться. Дві. <laughs> І каже.
Ну,
Целое діло. Ну це таке, ну це треба такі технології придумати. Значить, дивіться, чотири палатки готові. Е, кровать зараз робиться, стіл готовий. Все, все зробили. А душ?
Наметове містечко готове.
І мед, да, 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 да. Так, оце що, а ну це для.
А це я то, що ми з вами показували, душ.
Да, да, да. А воду що з річки можна набрати?
Можна і з річки, можна так.
Ну що, в річці чиста вода, дивіться, чистенька.
Можна і привезти з собою водичку. Так.
Да. Коротше, я хочу.
Головне мати це все вже устаткування, яке так?
Я хочу сказати, хто багато людей дуже люблять, ви знаєте, оцей гірський відпочинок,
ну,
Так, так.
дівчатка. І ви думаєте, дивіться, дивіться цю палатку. Дивіться, вони йдуть, вообще, оця палатка тільки що тако легким движенням руки круканулася і відкрила. Скільки стояла ця палатка?
Вона десь 3800, якщо я не помиляюся, коштує.
Дівчатки, ви що, укріплення собі, дивіться, тут є для кріплення. Собі кріплення зробили, все, ніякий вітер нічого не знесе.
Так, це все старання.
І на березі річки просто, получаєте, столика купили, палатку взяли. Дивіться, сумка для води, душ. Ну, я думаю, що сумка для води творить чудеса все, да, скажи, це, це вообще.
В горах можна відпочивати комфортно, лю- любе.
Диви. Конечно, води з річки набрали, вам то пішли собі в душ помились. А ні, пішли, лягли, то, то проточна вода з вас все змиє. Понімаєте, знаєте як, да? Я б розділася, лягла коло того камня. Головне держатися за камінь, тому що камінь може мене унести. Ви знаєте, вода все-таки силу має, мені кажеться, особливо коли йдеш у воду, така, знаєте, волна, то вона мене так зносить круточкою добре. Пішла, лягла, змилася, пішла в палатку, заснула. О, один, що, нормально? Диви. Нормально все? <laughs> О, та все нормально. <laughs> Хорошого вам відпочинку. Ні, все видержує, так що все надійно, так що можна.
Папа. Завтра зустрінемося.
Та подожди, щоб по 25 не було. Потім і зустрінемося завтра. Дивіться, Галина, якщо я вона провалиться, я її не. Леска, скільки вона стоїть, щоб зразу знати? А ну ось.
Розкладушка 1800 гривень.
Та успокойся.
Та вона не провалить.
Лягайте. Спокійно, гарно. О, о, тут, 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 тут.
Пані ляглі просить, Проня Прокоповна, як мені прийняти вас сидя, стоя, лёжа? Я приймаю вас лёжа, понімаєте? Боже, ви представте ось, о, е, слухай, очки падають. Головне, що очки у мене є. Очки вділа собі, і модка така, знаєте, на ліжачку собі ноги задерла. Слухайте, це взагалі, це відпочинок, дівчатка. Лучше все. Особливо вода, гори, м, е, смереки, воно дуже багато стоїть, чесно. Яка все-таки багата, да, Володя, яка багата наша Україна? Боже, скільки тут є. Ще з ким говорю? Нема Володя? Володя нема? Я слушаю, сама собою говорю. А, кому я розказую? Тобі, а, тобі розказую, да. Як ти кажеш, я ж не один, як ти одна людина? Я одна людина.
Я одна людина, не дві.
Я ж одна людина, да, я одна людина. Люблю, я люблю поговорити з розумними людьми. Я все-таки думаю, що я з тобою говорю. Так що, мої хороші, відпочинок починається. Мира, ну принесіть мені, будь ласка, де наше відро, щоб принести води? Де наше відро? Де наше відро, дівчатка мої? Дивіться, я ще таке, я ще точно таке не бачила. Це з чого воно йде? Диви. Хм.
Тоді зі мною.
Іду, іду. <laughs> Я вам кажу, це ціле діло. Так, дівчатка, водичка набирається.
Прошу.
Давайте душ той ставте. Так, дівчатка, тут е, все по феншую, ставиться душ. А ну як воно набирається? Да? Ну тепер робіть мені душ. Там дивіться, мастер-клас. Диви. <laughs> Дівчатка в горах можна теж в комфортних усло- умовах відпочивати. Дивіться, поставили душ у водичку, он до, пожалуйста. Де. <laughs> Шикарно, да? Боже, це просто неймовірно круто. Ви поняли відпочинок? Лесечка, що ти там лазиш?
Так.
О, диви, боже.
Я хочу вам показати повністю е, все, що в нас є, і як ви можете обладнати свою кімнату.
А що ти під низ постелила?
Дивіться, це спеціальна така підкладка для того, щоб не промокало, коли якщо би десь було холодно.
Підкладка це вона продається від. Це не покривало, то, що ми дивились.
Так, окремо. Ні, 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 це ще окрема підкладка, яка зберігає температуру.
Це підкладочка, ага, ага. Да.
Зверху це є наші тепер теж ми отримали такі матраски для того, щоб куди було тепло, в дубцю. Правильно, правильно.
Да, в дубцю, да, в дубцю.
Все. І ось вам подушка, прямо вона з подушкою.
Подушка, вона і прямо з подушка. Дівчатка, дивіться, матрасики прямо з подушкою.
І все. І вам комфортно, тепленько і, і дуже добре.
Душ ми вже, душ ми вже попробували, показали. Супер. Так оця палаточка готова вже до відпочиночку, да?
Готова до відпочинку, так.
Дівчатка, я вам говорю, дивіться, палатка готова, душ показали, стіл показали.
Ідемо поїсти, руки мили.
Мили. <laughs> Мили вже ми руки тут.
Мили руки.
Да. Треба зняти і відкрутити, то я вже знаю. О, бачите? <laughs> Шикарно.
О, о!
Пане Петро, його дружина і вся ваша родина. Ми хочемо вас привітати за такий теплий, таке тепле гостеприємство. Це вообще. Е, і хочу подякувати вам за цю хустину, тому що це хустина, це косівський, як е, кер...
Косівська кераміка, орнамент косівської кераміки.
Дивіться, плюс така вся посуда. Ця посуда занесена. Куди вона, Галиночка?
Книгу ЮНЕСКО.
Зараз я вам, ми будемо говорити вдвоєм. Дивіться, це посуда дійсно. Я хочу вам подякувати. Боже, як ви нас зустріли, <laughs> як ви нам уділяєте час. Ну, це, це дорогого дуже стоїть. Е, Щиро вам дякую, здоров'я вам. Це саме головне в цьому житті. Ця прекрасна жінка. А мужчина, що ви до нас не йдете? Ви сидите, між прочим, сказали самий старий гуцул, так?
Мужчина най присяде там той.
Так ви казали?
Так, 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 древній.
Ну я вже говорю, як мені сказали, я не знаю, може неправильно сказала, вибачте.
Так, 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 все правильно.
Я, дякую, я дякую за увагу.
Да, я хочу випити.
Не сідаю, бо я дуже жінок боюся.
Не, на- не треба боятися. Е, я вам бажаю.
Відколи я пішов у військо е, італійське, я відтоді з жінками нічого не маю.
А що це так салфетки всі ви... Петя, ти такий нечемний, салфетка мала бути коло Галі.
Да. Ну нічого, ми
Е, У гладіатора вже лише погладити можна. Через, через що я боюсь?
Давайте вип'ємо за те, щоб ви гладили, гладили дуже довго. Ми вас добра і давайте за, за все добре, щоб ці мужчини могли б гладити завжди.
Дай Боже.
Подивитися і погладити, це теж дорого стоїть.
Ой,
А ми вас I love you.
Дай Боже.
Так, все буде добре.
Дай Боже.
Дай Боже, дякувати вам.
Да, да, да.
Дякую.